Так, все, скупилася. Взяла сахару 20 кілограм, по той, що по кілограму пофасовані, в новій лінії 33, а тут 28. Чого не взяти? Взяла. Ну, коротше говоря, окулярів нема, дуже погано. Чек не перевіриш, як сліпий отой. Кажу, ви не можете сказати, що тут? Вона каже, так у вас очки. Кажу, тут не ті очки. Так, морозиво купила два. Сосиски, хамон, сир. Сир. Сьогодні на сири гарні акції, вообще шикарні. Так, хліб київський тут купила, нікуди не заїжджатиму. Цукор на 539 гривень купила. І взяла, 19,20, шкварки 12,90, а смалець для проби, бо мама каже, тьоть Феня готове смалець. Я кажу, та він же готовий продається. То я думала, що по 12,90, бач, сліпа тетеря, а він шкварки я взяла для спроби 12,90, а смалець 19,90. Так, сир, нема чого дивитися. Це цей потертий я брала, пармезан, сметана. Ой, блін, сметана, боже, вообще, сир. Скумбрії взяла шматочок картоплі старої купила 2 кілограми, аж така вона погана, ну зваримо пюре з мамою. І думаю, ну ми не з'їмо ту велику рибину. Взяла шматочок скумбрії, можна ж, вона порізана, 43 гривні. Так, йогурт, фарш взяла, голубці хочу приготувати. Так, тісто медовик. Так, картопля, ось картопля стара по 29,90, не кілограм, кіло 853 гривні. Сир морвел тертий. Так, ковбаса знову, сир, лосось взяла, хвостики такі гарні, на 63 гривні по 159 гривень. Почищу, кину в холодильник. Якщо в холодильнику є, то це як знахідка. Сир, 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 сир і грудину взяла. Хороша. Коротше, 2500. Не знаю, скільки треба заробляти, щоб оце таке. І все ж саме фу, необхідне. Така рада була, що не треба включати кондиціонер, зараз вже треба. А може, вікно відкрию просто. Машина напікає. Все, поїхали. Поїхали, мабуть, сюди, тому що там ремонтують виїзд. Прийдеться їхати все одно по кругу. Все, поїхали. Більш нікуди не заїжджаю, все, норму Дуськи на сьогодні є, на завтра є, є паштет, хай доїда, бо в морозилки тільки місце займає. Все, норма вже виконана, тепер 3 дні їздити нікуди не будемо. Все є.
Я таке, що їсти сьогодні приготую плов, м'ясо приготувала там, витягла, тому що не було куди вишні мені пхати. Свинина, ребрина гарна дуже. Приготую плов і будемо їсти. Зараз проблема з холодильником, тому що собаче все треба ставити в холодильник. І кашу, і м'ясо з бульйоном, і свою ж їжу. Ой, які тачки стоять, БМВ. Я б не хотіла БМВ. Якби мені сказали зараз, хочеш нову машину яку, я б Ауді захотіла. У нас Ауді було ж гарна машина. Або отакий Hyundai, як оце у нас, тільки другу, зовсім іншу модель. А Беху і Мерседес ні. Це все понти для приїжджих, вони мені не нужні просто. Хотіла з вас сьогодні ще звозити в Рошен новий магазин, але не хочу. Бо знову щось там купиш, знову ні. Треба економити гроші, тому що гроші як папер. Заробляти дуже тяжко, а вони як просто, я ж кажу, паперові, <laughs> тому і швидко вони перетираються. Це я тримаю телефон, щоб не гудів. Ну все, їдемо додому, пока. <laughs> Бляха-муха, дивіться, приїхала сюди, а тут теж цей з'їзд ремонтують. Йоханий бабай, і що ж його це робить? Бачите? Твою наліво. І там, і там ремонтують. Ну що, буду їхати туди. От тобі, будь ласка. Ну нічого, що ж. На себе показую. Треба ж було вам дорогу показати, що знову їду у Фозі. <laughs> Знову їду у Фозі. Знаєте, що зробили? Вона стояла тут техніка, вон стоїть техніка і заборчик. Ось сюди, дивіться, за білою машиною. Ось сюди. Це ж прямо виїжджаєш от з Фозі, сюди я виїжджаю, раз і поїхала. А тут стояла техніка, було перегорожено. А зараз вони, дивіться, забор убрали, тут не зроблена дорога, там щебінь. Ну, он, дивіться, бачите, щебенка. Короче говоря, хрен зна що, і збоку бантик. А що, ось теж мужик, треба якось приїхати обратно, через Піщане ж не будеш об'їжджати. О, бачите, нічого тут не зроблено, абсолютно. І високо нащеркаємося. Ну, забор перетягли. Отак. Все для автомобілістів, все. Ну, нехай вже потерпом, дивіться. І тут роблять дорогу. Ось я переїжджаю з одного на друге, диви. Даже не шевельнеться. Ось, ова. А тут де старе.
Молодці, на цей асфальт, не знаю, чи лежатиме. Товщина десь 7 сантиметрів асфальту. Тут дуже гарно видно, яка. Дивіться, як нерівно, отак прямо уж такою ложбіною. Ну вирівняти же не можна, ти що? Прямо така волна. Ось вони сюди техніку перетягли. А, так вони просто дорогу лужуть, а не це роблять. А не той з'їзд. Але молодці. Гарно тут дорожку зробили. Ось ми їдемо, тут дорога непогана, ось. Але вони вирішили її повністю перекрити. Чому? Зайві гроші є, мабуть. О, тут дорога взагалі шикардос. Так, добре, мої любі. Їдемо додому. Так, що поїхати через... Ну, поїхали через... Мені так боляче туди їхати, але туди ближче, по об'їзній. Ну, я маю на увазі через буфет. Той, що орки зірвали. Встигаємо, молодці ми з вами. Так, тут зараз буде оп, тут буде стрибнули. І поїхали далі. Як я люблю своє місто, Боже, я не можу вам передати. Там є у нас блогери, які передають, їздять по Кременчуку і показують. Угадайте, яке це місто. Я кажу, це наш Кременчук, самий гарний, самий красивий наш Кременчук. Каштани ще такі зелені, а ось пройде місяць, і вони всі стануть такі ржаві. Можливо, в цьому році такого не буде, не знаю, дай Боже. Ось бігборди вішають. Добре, що тут дорога широка. О Боже, вже зібровся й вліз Водафон. Господі, стара перхоть. Невже в нас нема кому бакети? Не знаю, мені шкода грошей. Я так люблю KFC, але мені шкода грошей, я чесно кажу. Я піду проїм там 500 гривень, а на 500 гривень я куплю м'ясо 2 кілограми і вдома буду годувати родину сама. Ну, не знаю, це неправильно. Це зовсім неправильно. Ні, якби ж, знаєш, деньги були, що вони із горла, із усіля валяться, не знаю, що робити, куди їх дівати, то да, можна взагалі не готувати вдома, а ходити по ресторанам. А якщо воно хочеться й десь і на відпочинок копійку зібрати, і тому не дуже. Нічого. Від цього ніхто не помирає. Правда ж? Звісно, правда.
А ви помітили, що у нас сьогодні з вами майже скрізь зелена хвиля світофора? Я сьогодні купила морозиво, я вам покажу, там була полуниця з панакотою, а я ж без окулярів кажу: скажіть, а яка жіночка викладає, продавчиня? Кажу: скажіть, будь ласка, вона каже, це карамель із горіхом, а це малина з панікої, панікота. Я навіть не знаю, що це таке. Кажу, та панакота це таке, як наш кисіль молочний, тільки трішки якісніші там вершки. Вона, а я ніколи не пробувала. І ви знаєте, що видно, морозиво дуже важко йде, дуже тяжко, дороге воно. То такі коробочки, значить, 150 гривень коштувало, зараз 70, коротше, 80. То я взяла дві коробочки із карамеллю, із горішками. Мама любить мороженое, хай їсть. Я таке ото буває з нею за компанію з'їм, а так ні, я не дуже морозиво люблю. Але вона ото сама не хоче. Ой, та ну що ти, воно таке дороге. Я говорю, мам, та ти задибала. Оце знаєш, оце воно таке дороге, воно таке дороге. Я кажу, ти за це не хвилюйся, яке воно дороге. А хочеться, щоб щось приємне зробити. Та теж безлактозного молока купила, бо й ліки купила від вздуття, ну щось все одно воно вздувається. Вона тільки про це й балакає, то я безлактозне молоко купила, то й до кави й собі так само, їй. Як я могла забути сікатор? Ну, йолки-палки, а? Я хотіла сьогодні зрізати там трояндочки, вони якраз осипаються такі. Та хоча ще не поздно. Просто треба саме краще восени. Просто щоб знали ви, де який сорт, намітьте собі. Нічого, все, що не робиться, все до кращого, мої любі. Ось зараз я проїжджаю мимо Лукаса, ви думаєте, про що я думаю? Я думаю про Серегу, чесно. Як він ставив тут машину, як він їздив на роботу. А зараз тепер тільки ота меморіальна дошка, де там іще є загиблі з Лукаса вже. І все. Весь час оце приїжджаю, думаю за Серегу. Там машину він ставив, приїжджав. Він самий, як можна сказати, він, коли тільки почали формувати цю компанію Лукас, він перший прийшов і працював. Тобто він основник, <laughs> як робітник, не як хазяїн, а як робітник. Царство небесне Сереги. Нема такого, щоб проїхали і не згадали його.